Розділ 73. Нагадування. Я задовольню твоє бажання. Побачивши це, Сітую більше не кидав порожніх слів і з ревом, що навіть зал не міг встояти і затрясся. Безмежна аура ринула з його тіла, і в цей же момент його тіло почало змінюватися. Негайно його руки й ноги стали ширші майже вдвоє, а його фіолетовий халат майже лопнув на його тілі. Якщо уважно подивитися на його одяг, під ним добре виднілися величезні м'язи. Щодо його шкіри, її колір змінився і став золотим. Навіть його волосся відливало золотом. Обидва його ока стали червоними, мов у дикого звіра, дихання його поважчало і від нього віяло силою. В даний момент Сітую більше не виглядав як приємний і витончений лідер Альянсу Крил. Він просто став золотим звіром, особливо аура, що виходила з його тіла, вона була дуже схожа на ауру демонічних звірів. Зміцнююча навичка четвертого рангу, трансформація в золотого лева. Я і подумати не міг, що лідер Альянсу досяг такої майстерності у трансформації у золотого лева. Схоже, що цього разу Чу Фен вже не зможе перемогти. Це точно. Трансформація в золотого лева є зміцнюючою навичкою четвертого рангу. Після досягнення такого рівня майстерності, неважливо, що це меч чи спис, вони не зможуть завдати йому шкоди, ні вода, ні вогонь не зможуть пробитися через цей захист. Це ніби незнищене тіло. Тепер неважливо, наскільки фізично сильний Чу Фен, тепер він і найменшою мірою не зможе завдати шкоди лідерові Альянсу. Він буде просто знищений. Помічаючи зміни в Ситую, деякі чоловіки з Альянсу Крил відчували, що Чу Фен неминуче переможе. Вони не могли впоратися зі своїми почуттями і відчували полегшення, тому що їм і справді не подобалася агресивність і зарозумілість Чу Фена. Але що важливіше, їм не подобалося те, наскільки близькі були Чу Фен і Сумей. Щодо жінок, вони вважали, що Чу Фен був досить сильний і захоплено зітхали, оцінюючи його силу. Але коли Сітую продемонстрував цю навичку, вони так само вважали, що Чу Фену просто не пощастило. Тільки Сумей, Байтонг, брати Дракон і Тигр та інші мовчали. Вони знали, що Чу Фен мав навіть більш потужну навичку. Чу Фен, я все ще можу дозволити тобі піти, якщо ти зараз визнаєш свою поразку. Або ж якщо я атакую в цій формі, то я не можу гарантувати, що не завдам тобі шкоди. Вимовив Ситую, кажучи це, його голос був важкий і потужний, немов рев демонічного звіра. Це більше не виглядало як людський голос та лякало декого з оточуючих. Здається, що ти надто впевнений у собі, так що поквапся і наступай. Мені б дуже хотілося подивитися, як ти завдаш мені шкоди. Чу Фен залився безтурботною усмішкою.
Оскільки ти сам хочеш бути побитим, я здійсню твоє бажання. Все ж таки я не хочу розчаровувати тебе, Ситую почав рухатися. З кожним його кроком земля під ногами тріскалася. Він шалено кинувся вперед, а потім стрибнув, і вся зала почала трястися, ніби від землетрусу. Дивлячись на Сітую, який наближався дедалі ближче, Чу Фен дивно посміхнувся і використав перший громовий стиль. Зламав двері та вибіг назовні. Ти хочеш втекти, але чи зможеш ти? Побачивши Чу Фена, що вибігає назовні, Сітую навіть подумав, що той боїться його. Він зверхньо засміявся і погнався за ним. Що ж до Сумей та інших, вони швидко пішли за ними. Але тільки-но вони залишили стіни резиденції, вони не могли впоратися з собою і розгубилися. Чу Фен не тікав. Натомість він став на широкому майданчику зовні резиденції і, виставивши обидві руки, показавши презирливий жест у бік Ситую. Ти шукаєш смерті, Ситую заревів, він був немов лютий звір дев'ятого рангу. Випускаючи жахливу ауру, він знову кинувся до Чуфена. Але саме в цей час, відповідаючи намірам Чуфена, в обох його очах з'явилися сліди блискавок. Слідуючи за цим, стало чутно якісь звуки, і вони стали безперервно виходити від тіла Чуфена. Все його тіло було оповите білими блискавками, було схоже на те, що він став людиною-блискавкою. Після цього Чуфен високо підняв свою руку, і блискавки на його тілі вистрілили у всіх напрямках. Руйнівна сила навіть стерла в пилюку плити під ногами, глибокі отвори продовжували з'являтися довкола Чуфена. Ця лякаюча аура, що це? Як він може демонструвати настільки лякаючу бойову навичку? У цей момент всі здивовано вигукували, вони вперше побачили настільки жахливу навичку. Незалежно від того, чи це була міць або аура, вони повністю перевершували трансформацію в Золотого Лева, яку використовував Ситую. Саме в цей час Чу Фен витягнув свій палець уперед. З вибухом з пальця вирвався білий промінь блискавки, і майже в той же момент, коли спостерігачі змогли відреагувати на це, він вже досягнув грудей Сітую. Пролунав болісний крик, і Сітую, який отримав вибуховий удар, відлетів на десяток метрів. Коли його тіло приземлилося, воно вже повернулося до нормального стану, а його обличчя було сповнене болем. Майже тієї ж миті блискавка, що оточувала тіло Чуфена, зникла, залишивши лише отвори всюди навколо нього, як своє останнє нагадування. Це було так, ніби блискавка на його тілі ніколи і не з'являлася. Чуфен, ти збожеволів? Ти використав таку навичку на моєму браті. Ти що, хотів убити його?
У цей момент Сітулян був надзвичайно наляканий. Як тільки він голосно вилаявся, він побіг у бік Сітую, а в куточках його очей навіть виднілися сльози. Сила, що раніше вирвалася з Чу Фена, була справді жахливою. Принаймні у духовному світі він не зустрічав нікого настільки сильного. Він був вражений і стурбований тим, що цією атакою Чу Фен міг убити Ситую. Маленький Лян, я в порядку. Але саме в цей час Ситую повільно встав. Він глянув на свої груди, а потім, безпорадно зітхнувши, він склав руки разом і промовив тоном, в якому відчувалася ганьба. Чу Фен, дякую, що стримався. Моя навичка не може впоратися з твоєю, я програв. Зі словами Сітую, спостерігачі безконтрольно глибоко зітхнули. Вони могли почути значення сказаних слів. Зрозуміло, що Чу Фен стримувався, інакше не було б і шансу, щоб Сітую залишався в порядку. Не потрібно ввічливості, я пощадив твоє нікчемне життя, щоб не засмучувати Сумей. Маленька Мей, ходімо, я проведу тебе назад. Чу Фен змахнув своїм рукавом, запрошуючи Сумей, і почав віддалятися. Сумей так само швидко пішла, залишаючи позаду альянс крил. Дивлячись на спини двох людей, що віддаляються, обличчя членів альянсу крил були наповнені складними виразами. Вони не могли впоратися зі своїми бурхливими емоціями. Сьогодні Чу Фен справді залишив глибоке враження про себе. Нарешті вони усвідомили, чому старійшини Суроу та Оуян рекомендували запросити Чу Фена до Альянсу Крил. Так само вони нарешті зрозуміли, чому Чу Фен поводився так нахабно. Це було тому, що він мав для цього всі підстави, та він був ще страшнішим чудовиськом, ніж говорилося у чутках. Раніше всі вони відчували, що всі є геніями культивації, але після сьогоднішнього вони зрозуміли, що перед Чу Феном вони не заслуговували на таке звання. Чу Фен, ти не можеш і далі так продовжувати поза резиденцією, серйозно сказала Сумей. Що ти маєш на увазі? Чу Фен перебував у невеликому здивуванні.